Миру Божого вам! За будь-якою людиною стоїть якийсь дух. За одними людьми стоїть дух Бога, за іншими дух диявола. Люди, за якими стоїть дух диявола, виконують якісь релігійні дії, навіть можуть зцілювати або виганяти бісів, але вони не вільні від гріха, від шукання свого. Люди, за якими стоїть дух Бога, виконують волю Божу, вони завойовують світ, спасають людей, народжують згори. Коли ми слухаємо духовних людей, у нас з'являються навіть думки праведників. І навіть одна думка про волю Божу, про спасіння людей дає нам захист від диявола, бо диявол наносить свої удари на протязі всього нашого життя через думки, через інформацію. І тільки з'єднавшись з Ісусом, ми можемо пізнати Христа, і Він нас звільнить від рабства і гріха. Наш захист – це народження згори. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого!